Так, громадо, привіт! Ми з України. Слава Україні. Коротше. Такі діла. Об'їжджаю поля, та рішив вам показати. Якась то лі хвороба. Непонятно. А ну кажіть. Зараз покажу отаке ось, дивіться. Вітри сильні. І отаке ось на листках. Ось дивіться, бачите, як листки аж завертає. Листки такі ось аж жабляться, ну соняшник такий вже починає, ну таке ось, бачите, як типа так, як на жабі шкура робиться. Дивіться, ось. Нижні фактично чисті. А ось дивіться. Ну я думаю, що це вітер. Вітри у нас останні дні дують сильні. Це дує, оце звідси, як сказати, напрямок. Північний захід сонця. Так. Це тут у нас кукуруза прошлий рік була, а цей рік соняшник. Заряжено було на кукурузу тут капітально той рік, а тепер соняшник стоїть темний, як темно-темно-зелений. Оце тільки отака. І пошти ось бачите на кожній, дивіться, ось воно його тіліпає, дивіться, крайки. Він сочний, зелений. Тут таке, не знаю. Хвороба, хвороба, зараз скажуть, хвороба. Так, що ж я тут вам покажу? Це ж я тут став коло горіхів, щоб кажуть мені, покажи, які вже горіхи. Ось дивіться, які горіхи. Ми їх трохи підрізаємо, підрізаємо. Ну, пилочку таку купив, ото електро, маленьку, типа сікатора. Чи як, не сікатора, а пилочка. Ну, сікатор це ножниці, а це, бачите, горіхи в селі померзли в усіх. А тут ще щось і є. Ну, цей рік треба буде замінірувати їх, бо той рік якась нечиста сюди прийшла і підбила нам горіхи. Тобто, коротше, то так що цей год буде тут все замініровано. <laughs> О. Хочеться собі додому назбирати, а прийшли, а воно тут одні шкаралупи валяються. Небагато, ну є. Так, ну горіхи. Так, тут соняшник, тут горіхи. Це ж, я ж кажу, горіхи я посадив на своїй землі. Це тут один пай, а там ось другий. Зараз покажу. Це ми ще їх посадили, ці горіхи, пам'ятаю, десь у 2010-му, там, чи 8-му, я вже не.
То, коротше, вже їм років по 15. Ну, понятно, тут вони на полі. Так, що тут у нас? Є овес. Ох і овес. Овес, коротше, море. По груди. Овес по груди. Так, така посадочка, та ну. Цей рік уже, наверно, скільки це, сантиметрів 70 гіляки повиростали нові. Пилочкою треба поопилювати, бачите, все одно наклоняються. Ну, якось жаткою потихеньку може скосю. Треба більше підрізати. Ми як збирали той рік, то ну, гілля підрізаєш на висоту там метр чи скільки, ну, щоб можна було, бачите, близько і посіяти, а воно все одно гілля важке і починає клонитися. Як тут ось, бачите, гілляка. Все, вона точно не була так. Горіхи, горіхи. І наклоняється. Так, що тут? У нас овес, оце ж там ще посадка, ну там молодіша. Це ми тут отут посадили, потім там дві на слідуючий рік. На якось цю удачно попали, дощовий рік, бо вони фактично всі прийнялися. А там прийшлося один рік посадили, а потім ще під лопату підсаджували, то там воно маленьке тільки. Там через років 5 чи 6 побачили, що рідко, ще під лопату понасаджували. Так, ну що, овес, тут хто пам'ятає, як посів, скільки я тут сіяв, 60 кілограм. Ну, ми сіємо його на покровні культури, бо овес — це сама краща покровна культура. Що там ще є? Ще щось є, вже забув. Кореневу система у овеса сама. Так, хотів вирвати. Ну, висосав усі соки, що не можна вирвати. Так, овес. Там пшениця. Зараз перепливемо через це поле. Овес. Овес, звісно, трохи підмішаний з ячмінням ярим, ну нічого там воно десь непонятно, чи в складі помішалося, чи в комбайні, я вже не пам'ятаю. Ну це в нас, я скажу, чисто на покровні культури. Дивіться, які колоски ячменю. Та й овес, я думаю, що це рік лист флаговий, чистий. Ну, звісно, цей рік йому дощі помогли. Так. Підемо до пшенички. Так. Надо весла брати. Я ж кажу, посіяли ріденько, 60 кілограм. 60 кілограм тут, як ви пам'ятаєте, ще я по краю пройшов, бачу, що наче густо буде, ну чи як густо, по висіву, по сівалки, тут у нас типа 3 гектара. Так. Що тут наша пшеничка, яка морозом, це тут був, це ж овес після сої, щоб ви знали, це тут соя була торік.
5 центнер зібрали і забули за нею вже все. Так, це тут пшеничка теж. Морозом тут їй теж було жахнуло непогано. Ну, після. Ну, це тут, кстати, типа самий перший ноутіл, це я йду зараз. Вітер, звісно, качає добре поле. Ну. О, все. Щось там коло горіхів слабіше, чи морозом вжарило. Ну, тут поле було добре вжарене. Тут ось вже бачу, вийшли вже більш-менш нормально. Чи вітер продувався. У мене питають, що в мене за пшениця. У мене, типа, я ж казав, пшениця оця, типа в дядька взяв. Ну вона, скільки ми не сіємо її, вона сама краща. Я дивлюся навіть по сусідах, по цьому, і що ми купили якусь канадку. Я не знаю, чи канадка це, чи не канадка. Вона тут вже два сорта, чи три в ній підмішано. Ну, є такі колоски, є такі колоски. Ну, по мощі, розвитку і росту, по листу, ну цьому ж флагу вже, зараз, понятно, вже не видно його. Він сама вона краще. Я то був колись накупляв, наверно, сортів 10. І Борисовича брав, і де там і LG, і якусь пшеницю купляли, ну, чи Лімагрейновську. А це я вже розповідав. Сама, може, і по класності вона там не дотягує, ну по своєму росту і по цьому розвитку подобається мені саме краще. І сипе саме хорошо. Колоски такі, як качани, воно, бачите? Зерно у чотири ряда. Чотири ряда колоски. І так. Так, ото мої там горіхи, це вже ж перейшов, овес, горіхи і соняшник. Коротше, оце тут самий перший ноутіл. Це ж поле вже тут, це вже не пам'ятаю, коли там, ну десь відео є, там дивиться, 16-й рік чи який там, да, наверно, 16-й рік оце я починав, оце чудить цим ноутілом. Ну. О, та тут, де на краях, края, де, все, бачите, де затоптані, то вона ж попідлягала пшениця. Аж попідлягала. Тут, значить, може тут пересіви, десь може перетягу, аж підлягла ось, дивіться, як руно.
Золоте руно. Виткане. Фух. Так, вийшов. Ще вам покажу ось соняшники, де був, должен був бути, повинен бути ріпак. Ну, ми його і залишили, вже й побризкали і мазамоксом. Ну, типа полякали весною весняні бур'яни. Потім мороз як жахнув, коротше, і все. І ріпак, воно тільки, бачите, одні сухарі осталися. Ну тут соняшник накормлений капітально. А ну дивимося тут. Та й тут потерте, бачите, ще листок отако потерте. Це ж під ріпак. Тут ріпак сіяли 100 кг амофоса. Як там, 1152 болгарський. Потім вже накормили його ріпак. 150 кг карбаміда, 150 кг селітри. І потім оце вже останній посів, вже я його тут забризкав. Ось, бачите, оце такі ріпаки. Тільки залишки осталися. О, залишок. Так, ну що. Такий вам відос, що тут з ним знімати. А, це ж тут є євро. Чи який тут? Так, євролайтінгом бризкав. Бачите, тут євролайтінгом бризкав, покажуть мені євролайтінг бере. Це ж я тут посіяв соняшник, бо євролайтінгом вже бризкав. І ось дивіться, амброзії хоч би що, ось вона, бачите, яка. Ось вона яка. Ну, вже я тут робити нічого не буду, вже буде як амброзія, це теж як покровна культура. Соняшник видно, видно. Нічого страшного. Побачу, може там геліантексом приїду, полякаю. Ну оце ж вся суть. Добав сюди 10 грам геліантекса, як бризкаєш євролайтінгом. І цієї б амброзії не було б геть. Поле я ж вам показував. Там взагалі зараз ідеальна чистота. І ось березка, бачите, яка. Може приїду і полякаю тут ще геліантексом. Ще, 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 ще. Ще можна полякати. Зараз пройдуся. Може розколотю грам по 15 та й полякаю. Бо його вже не докупиться цей рік. Да, тут, звісно, да, треба їхати лякати. Да, воно, краще приїду, скільки тут. Зарядю зараз розприскувач.